Стівен Кінг. Протистояння. Книга друга, розділ п'ятдесят шостий. Частина друга. Зустріч у глядацькій залі Мунцингер пройшла добре. Почали зі співу гімну, але більшість уже не просльозилася. Це починало ставати ритуалом. Буденно проголосували за комітет із перепису населення на чолі з Сенді Дюш'єн. Вона і четверо її помічників одразу пройшлися рядами, рахуючи і записуючи імена. У кінці зборів під гучне «Ура!» вони оголосили, що у вільній зоні нині вісімсот чотирнадцять осіб, і пообіцяли, занадто поспішивши, як виявилося, до наступних зборів скласти повний довідник, оновлювати його збиралися щотижня. Там мають бути імена, дати народження, адреси в Болдері, попередні адреси і заняття. Як виявилося, люди прибували в зону у такій кількості і так безладно, що вони завжди відставали на два-три тижні. Було порушено питання терміну, на який обираються члени комітету вільної зони, і після дуже щедрих пропозицій, одна десять років, інша пожиттєво, їх Ларі завернув, зауваживши, що вони більше скидаються на термін ув'язнення, а не служби на виборній посаді. Проголосували за річний термін. Гаррі Данбартон у задніх рядах замахав руками, і Стю дав йому слово. Гаррі, щоб його почули, кричав на все горло. Навіть року може бути забагато. Я нічого не маю проти цих леді і джентльменів у комітеті. На мою думку, вони працюють як ненормальні. Схвальні вигуки і свист у залі. Але якщо нас ставатиме більше, їм бракуватиме рук. Глен підняв руку, і Стю дав йому слово. Містер голово, це, звичайно, не на порядку денному, але я вважаю, містер Данбартон дуже точно сказав. Ще пак, лисику, подумав Стю, ти ж ще тиждень тому про це говорив. Я б хотів висунути пропозицію створити урядовий представницький комітет, щоб дійсно запровадити нашу конституцію в життя. На мою думку, очолити цей комітет має Гаррі Данбартон, і я теж там би працював, якщо ніхто це не вважатиме зловживанням службовим становищем. У залі знову закричали «Ура!». На задньому ряду Гарольд прошепотів Надін на вухо. Леді й джентльмени, а тепер обговоримо громадське свято кохання. Вона посміхнулася йому. Темно, повільно, аж у Гарольда запаморочилося в голові. Стю з радісним ревом обрали маршалом вільної зони.
Я старатимуся заради вас, як тільки зможу, промовив він. Хтось із тих, хто зараз весело кричить, можливо, згодом заспіває іншої. Чуєш, Річу Моффате? Залою прокотився регіт. Річ, п'яний як чіп, радо сміявся з усіма. Але для справжніх правопорушень я жодних підстав не бачу. Головна справа маршала не дати людям завдавати одне одному страждань. Серед нас насправді вже й немає таких, хто цього хоче. І так досить людей постраждало. Певне, це й усе, що я маю вам сказати. Натовп влаштував йому тривалу овацію. Тепер наступний пункт, промовив Стю, який ніби пов'язаний із маршальством. Нам потрібно п'ятеро людей у комітет правопорядку, бо я сам один не дуже зможу когось схопити, якщо раптом буде треба. Чи є якісь кандидатури? Може, суддю? Крикнув хтось. Так, суддю, нашого старого чортяку, закричав хтось. Усі закрутили головами, виглядаючи кандидата, чекаючи, що суддя встане і прийме цю відповідальність у своєму вигадливому стилі. У залі шепотілися, як він тоді хвацько попустив того дивака з летючими тарілками. Люди відклали програмки, готуючись аплодувати. Стю і Глен із прикрістю перезирнулися. Хтось у комітеті мав це передбачити. Нема його, сказав хтось. Хтось бачив його? Засмучено спитала Люсі Свон. Ларі зиркнув на неї. Вона й далі оглядала зал, шукаючи суддю. Я бачив. Усі з цікавістю зашепотілися. Теді Вейзак підвівся десь у дальшій половині залу, нервово протираючи окуляри у сталевій оправі банданою. Де? Де він був, Тедді? У місті? Що він робив? Теді Вейзак аж здригнувся від цього граду запитань. Стю постукав молоточком об стіл. Шановні, тихо. Я його бачив два дні тому, сказав Тедді. Він їхав сам на лендровері, сказав, що на деньок зганяє в Денвер, пощо не казав. Ми обмінялися жартами, настрій у нього, здається, був гарний, ото і все, що я знаю. Він сів, відчайдушно червоніючи і далі протираючи окуляри. Стю знову постукав молотком. Шкода, що суддя зараз не тут. На мою думку, це справді була б справа для нього. Але коли його вже тут нема, чи маєте ви інші кандидатури? Ні, так лишати не можна, закричала Люсі, підскочивши з місця. На ній був вузький джинсовий комбінезон, який одразу привабив до себе погляди більшості чоловіків у залі. Суддя Фаріс старий, а якщо йому стало погано в Денвері, і він не зміг повернутися? Люсі, сказав Стю, Денвер же великий. У залі запала дивна тиша. Люди замислилися.
Люсі, бліда, сіла на місце, а Ларі обійняв її. Він зустрівся поглядами зі Стю. Той відвів очі. Нерішуче запропонували відкласти питання комітету правопорядку, доки повернеться суддя. Після приблизно двадцяти хвилин обговорення. Знайшовся ще один юрист, молодик років двадцяти шести на ім'я Ел Бандел, який приїхав увечері з групою доктора Річардсона, який погодився головувати у комітеті, сказавши, що дуже сподівається, що протягом місяця не станеться нічого жахливого, бо щоб запустити нормальну судову систему, потрібно хоча б стільки часу. Суддю Фаріса обрали в комітет заочно. Бред Кічнер, блідий, нервовий, трохи кумедний у костюмі з краваткою, підійшов до трибуни, впустив свої папірці, підібрав їх, переплутавши, і заспокоїв себе, сказавши, що вони мають надію повернути електрику до другого-третього вересня. Ці слова зустріли такою бурею оплесків, що він набрався духу, щоб красиво закінчити, і дещо помпезно зійшов із трибуни. Далі виступав Чед Норріс, і потім Стю сказав Френі, що він дуже правильно підійшов до питання. Мертвих ховають, бо так чинити пристойно. Ніхто не почуватиметься по-справжньому добре, доки цю справу не зроблено, і життя не зможе йти звичним ходом, а коли закінчити до дощів, то всім буде значно краще. Чед спитав, чи немає кількох добровольців, і міг набрати десятків три, коли б хотів. Завершив він тим, що попросив усіх членів бригади з лопатами, як він їх прозвав, підвестися і вклонитися. Гарольд Лодер ледь-ледь підвівся і швидко сів назад, і багато хто пішов зі зборів, відзначаючи, який він розумний, але скромний. Власне, Надін саме щось шепотіло йому на вухо, і він боявся ставати на повен зріст. У нього штани попереду вельми помітно напиналися. Коли Норріс зійшов з трибуни, на його місце став Ральф Брентнер. Він повідомив, що в зоні нарешті з'явився лікар. Джордж Річардсон підвівся під гучні оплески, лікар обома руками показав мир, і всі закричали «Ура!», після чого розповів, що, наскільки йому відомо, днів за два надійде ще одна група приблизно на шістдесят людей. «Ну ось і новий пункт», – сказав Стю. Він окинув оком зібрання. Я хотів би, щоб сюди підійшла Сенді Дюш'єн і розповіла, скільки нас, але до того, чи є на сьогодні якісь іще справи. Почекав, побачив у залі обличчя Глена, Сью Стерн, Ларі, Ніка і, звичайно, Френні. Усі вони мали дещо напружений вигляд. Якщо зараз хтось спитає про Флега, що з ним збирається робити комітет, то саме настав час. Але було тихо.
Через п'ятнадцять секунд Стю передав слово Сенді, яка красиво завершила збори. Коли люди почали виходити із зали, Стю подумав: ну от, знову пронесло. Кілька людей підійшли привітати його після зборів, серед них і новий лікар. «Ви дуже гарно вели, маршале», – похвалив його Річардсон, і на якусь мить Стю зібрався озирнутися, щоб побачити, до кого той звертається. Потім згадав і несподівано злякався. Правоохоронець? Та самозванець він. Рік, заспокоїв він себе, рік і все, а проте йому все одно було страшно. Стю, Френ, Сью Стерн і Нік поверталися до центру разом. Їхні кроки гучно відлунювали цементним хідником, коли вони йшли університетським містечком до Бродвею. Навколо інші люди суцільним потоком сунули по домівках. Було майже пів на дванадцяту. «Холодно», – сказала Френ. «Треба було мені куртку вдягти і светр». Нік кивнув. Йому теж було холодно. Вечорами в Болдері завжди холоднішало. Але сьогодні вже було не більше десяти градусів. Це нагадало йому, що це химерне і страшне літо добігає кінця. Не вперше подумалося, наскільки краще було б, коли б від початку матінці Ебіґейл її бог, чи муза, чи хто там іще сказав іти до Майамі чи Нового Орлеана. А може, то було б не так уже й гарно, цього разу замислився він. Сирість, дощі і багато трупів. У Болдері хоча б сухо. Ох, вони мене, блін, і налякали, коли вимагали суддю в комітет правопорядку, сказав він. Нам слід було очікувати такого. Френні кивнула, а Нік швидко написав. А тож, люди і за Томом, і з Дейною скучатимуть, селяві. А ти як гадаєш, Ніку, вони будуть щось підозрювати? Спитав Стю. Нік кивнув. Будуть думати, що ті пішли на захід по-справжньому. Усі над цим замислились, а Нік витяг бутанову запальничку і спалив папірець. Круто, врешті сказав Стю. Ви справді так думаєте? Ну, звичайно, він має рацію, похмуро сказала Сью. Що їм іще думати? Що суддя Фаріс поїхав на американських гірках кататися? Нам ще пощастило, що обійшлося без довгого обговорення, що робиться на заході, сказала Френ. Нік написав. Отож, наступного разу, гадаю, нам самим треба буде про це заговорити, тому мені б хотілося відкласти наступні великі збори на якомога пізніший час. Може, три тижні, може, п'ятнадцяте вересня. Сью сказала, ми зможемо настільки відкласти, якщо Бред дасть електрику. Гадаю, дасть, сказав Стю. Я додому, сказала Сью. Завтра великий день, Дейна рушає. Я її проведу до Колорадо Спрінгс. Ти як вважаєш, це безпечно, Сью? Спитала Френ. Та знизала плечима.
Їй безпечніше, ніж мені. Як вона це сприйняла? Спитала Френ. Та вона така чудна дівчина. У коледжі була спортсменкою, знаєш, теніс і плавання їй найкраще давалися, хоча вона грала в усе. Ходила до якогось окружного коледжу у Джорджії, але перші роки ще зустрічалася зі своїм шкільним коханням. А той із таких здорових, що в шкірянках ходять, я Тарзан, ти Джейн, то вали на кухню і каструльками там торохти. Потім її сусідка по кімнаті затягла на парочку феміністичних зборів. Вона була така розкріпачена жінка. І та, як неофітка, стала ще більшою феміністкою, ніж сусідка, припустила Френ. Спочатку феміністкою, потім лесбійкою, сказала Сью. Стю просто остовпів, завмер, роззявивши рота. Френні, стримуючи сміх, подивилася на нього. «Отямся, сонце», – сказала вона. «Як замок на роті працює?» Стю різко закрив рота. Сью продовжила. І це все вона за одним разом повідомила своєму печерному бойфрендові. У нього дах з'їхав, і він до неї з пістолетом прибіг. Вона його роззброїла. Вона каже, що отут і стався серйозний поворот у її житті. Розповідала, мовляв, завжди розуміла, що сильніша і спритніша за нього, головою розуміла, а до нутра це дійшло, коли вона забрала в нього пістолет. «Ти кажеш, вона чоловіків ненавидить?» – спитав Стю, уважно дивлячись на Сью. Сьюзен похитала головою. «Зараз вона бі». «Вона що?» – спитав Стю. «Їй добре з коханцями будь-якої статі, Стюарте, і я сподіваюся, що ти в комітеті не почнеш запроваджувати пуританські закони разом із заповіддю «не вбивай». Та мені й так клопоту вистачає, щоб перейматися, хто з ким спить, пробурмотів він, і всі засміялися. Я просто спитав, бо не хочу, щоб хтось ішов туди, як у хрестовий похід. Нам там очі потрібні, а не партизани. Це робота для тхора, а не для лева. Вона знає, сказала Сьюзен. Френ мене питала, як вона сприйняла, що я її попросила піти туди заради нас. Вона дуже добре сприйняла. З одного боку, вона нагадала мені, що коли б ми лишилися з тими чоловіками, пам'ятаєте, як ви нас знайшли, Стю? Той кивнув. Якби ми лишилися з ними, ми б у результаті або загинули, або все одно приїхали на захід, бо вони прямували туди. Принаймні, коли були досить тверезі, щоб читати дорожні знаки. Вона сказала, що міркувала, яке її місце в зоні, і схилялася до думки, що її місце поза зоною. І вона сказала... Що? – спитала Френ. Що постарається повернутися, сказала Сью доволі різко і на тому замовкла.
Що ще казала Дейна Юргенс, лишилося між ними, і це не мали знати навіть інші члени комітету. Дейна вирушала в дорогу з десятидюймовою фінкою, причепленою до руки. Коли вона різко згинала зап'ястя, пружина зіскакувала, і вуаля, в неї зненацька виростав шостий двосічний палець завдовжки десять дюймів. Вона відчувала, що більшість членів комітету, здебільшого чоловіки, цього не зрозуміють. Якщо він достатньо серйозний диктатор, то, може, тримає їх купи лише він. Якщо його не стане, вони, можливо, всі перегризуться між собою. Його смерть стане кінцем їхнього кубла, і якщо я підберуся близько до нього, Сьюзі, то йому знадобиться його чорт-хранитель. Тебе ж уб'ють, Дейно. Можливо, а можливо і ні. Але втіха від того, як його кишки вивалюються на підлогу, уже буде того варта. Може, Сьюзен і зупинила б її, але не намагалася. Вона заспокоювала себе тим, що взяла з Дейни обіцянку діяти за початковим сценарієм, якщо не випаде ідеальна нагода. На це Дейна погодилася, і Сью не вірилося, що подруга отримає такий шанс. Флега будуть добре охороняти, проте три дні після того, як вона озвучила подрузі думку щодо шпигунської місії на захід, Сью Стерн не могла спати ночами. Ну, сказала вона всім, я додому і в ліжко. Добраніч, товариство. Сью пішла, тримаючи руки в кишенях солдатської куртки. Вона як постаршала, сказав Стю. Нік написав щось і показав записку їм обом. Ми всі теж, було написано у ній.